Нас сюди повезла за свій рахунок Анастасія.
Hello, це я. Ух, наконец-то, бляха-муха.
А що так красиво?
Так, друзі, всіх вітаю. Отже, ми в бізнес-лаунджі і зараз вже виходимо на наш рейс, летимо в Дубай. Тому продовжуйте залишатись тут. Ми поїхали. З вас лайки, коментарі. Тут. Друзі, ура! Ми прилетіли з Лізою і з Христиною а вже в дорозі до нашого місця проживання на цих класних, офігенних 4 дні. Я підготувала дуже круту програму. Маю надію, що вона вся реалізується. А дівчата, до речі, по дорозі дивляться подкаст. Покажіть. І ви обов'язково подивіться, якщо досі не написали. Які ваші передчуття? Такі.
Буде дуже круто.
Да.
Так, буде дуже класно.
Обязательно, все супер.
ये मेरे को बता रहा है कि
Ура, ми приїхали. Скоро заселяємось. І скоро покажемо вам все. Ура! Фух, наконец-то, бляха-муха. Я вже чуть не посивіла. О!
О, oh my gosh.
Ну що подивимося, що тут?
А що так красиво?
Що? Чого так красиво?
Ага.
Блядь, трошки закрито, йо-моє.
Яй-яй-яй.
Ну, коли ми жили там в тому лобі, то його було добре видно, але там, де бачите, дивіться.
Але красиво. Офігеть.
Вибирайте собі комнати. Тут є дві комнати. Чия комната? Невеличка. Вот чиясь і вот чиясь друга.
Де я тут буду?
О, хорошо. Тут і гардеробна.
Ой, перепрошую.
І да.
Клас.
Да, дуже красиво.
А ти де? А я буду там. Для мене ціла велика. Так, це наш другий день в Дубаї. Ми зараз їдемо в одне дуже-дуже круте місце. Я дуже хвилююся, дуже переживаю. І я дівчатам роблю такий сюрприз. В принципі, щодня у нас буде щось прикольне, якийсь такий прикольний сюрприз. Я маю надію, що вони будуть задоволені, маю надію, що мені теж сподобається. Тому ми в дорозі і дивіться, що буде далі. Добре. У нас буде політ на гелікоптері над Дубаєм.
Серйозно?
Да.
Бля, я думаю, сейчас на горках кататься, а вы это красиво одели.
Офигеть, просто.
Я хочу сказати, що це було неймовірно, і от сам факт того, що ти хотіла, ти колись на когось дивилась, як вони літали, оці багаті люди, а тепер ти сама літаєш і ще й з тобою дві чудові дівчини класні. Ну це просто кайф. Дуже круто було.
Клас. Настя, ми тобі велике дякуємо. Настя нас спонсорує тут.
Дякую. Да.
<laughs> Ліза.
Я в восторге. Мой восторг просто не описать словами. Я, во-первых, не ожидала, и это реально была моя мечта. Я всегда хотела полетать, но я не думала, что первый мой раз будет в Дубае.
О, це піде на вирізку. Перший раз у Дубаї буде. Це був просто капець. Я насправді, до речі, ніколи нічого не боюсь, але навіть тут було страшно.
Ну що, перший, другий день ми політали на вертольоті, ми поплавали в басейні і з видом на Бурдж-Халіфа, їсти з видом на фонтани. Круто, дуже круто, я в цьому впевнена на 100%.
Я трошки шокала.
Ми живемо у центрі з видом на Бурдж-Халіфа у цьому домі. Ось так це все відбувається. Ми приїхали з дівчатами кататись на ось таких багі по пустелях. Просто подивіться, як круто це було. Реально є прохання не заздрити. Я була за кермом, тому що я маю права, дівчата теж пробували. Дуже класний досвід і офігенне місце, щоб отримати дозу адреналіну. Друзі, просто подивіться на сніданок людей, які в інфобізнесі. До речі, дівчата вирішили мені подякувати і сказали, що вони оплатять сніданок. Дякую вам велике, це дуже приємно. Ми пішли на шопінг мрії з дівчатами. Ось напишіть в коментарях, чи хотіли б ви так само купувати люксові брендові речі, навіть не дивлячись на ціну. Давайте ще раз.
Так. Кажи, а де ще один?
Так, це щоденник, а де ще один? Я
Вот, это тебе подарочек от нас.
Спасибо велике, блін, дуже круто, дуже приємно, дівчатки, чесно, дуже приємно. Я, по-перше, не ожидала, по-друге, ви вже вдруге робите мені подарунок за ці дні, і мені реально приємно, спасибо вам велике.
Це реально найменше, що ми можемо зробити.
Блин, да.
А собі бере?
Собі ні, на подарки.
На подарок
Ми сьогодні по подарках.
Так, друзі, ми вийшли з мола. Я один подарунок отримала, це блокнотик від дівчат, а другий подарунок це Віталіку. Дома вже в Варшаві зробимо з Віталіком розпаковку. Ну що ж, ось наш останній вечір, і я вирішила його провести на яхті, на прогулянці на яхті по Дубай-Маріні. Взагалі побачити Дубай, побачити пальму Джумейру. Було нереально круто, грала дуже класна музика. Я ще замовила дівчатам вино, бутилка якого коштувала більше $100. Сама я не змогла пити, бо я лікувалася вже від грипу антибіотиками. Але в загальному було дуже круто, і ми половили дуже-дуже багато інсайтів. До речі, хочу вам сказати, що, в принципі, абсолютно протягом всього відео ви дивились і розуміли, що, блін, я теж хочу такі результати, я теж хочу, як вона чи як вони. От якщо ви зараз зрозуміли, що ви хочете, вам потрібно просто зробити перший крок до того, щоб ваші хотілки виконувались.
В описі є анкета перед записом на мій великий преміальний продукт DUOSTART, власне, звідки дівчата. Залишивши там заявку, ви маєте змогу потрапити на наступний потік навчання за найкращими умовами і з найкращими бонусами. Ну, а ми полетіли назад у Варшаву. До нових зустрічей на Ютубі, в Дубаї і на великому проєкті. Всіх цілую, всім пока!